Всім привіт, друзі! Ну що ж, сьогодні вирішили показати вам наш спосіб, як ми садовимо картоплю вже на перший рік. До речі, щиро ми вдячні нашій підписниці Антоніни за дуже приємний подарунок для нас, оцю картоплю. Так, дивіться, що ми зробили. Ми картоплю пролили водичкою, присипали золою. Працює вона чи не працює, але гірше не буде. Поміж картоплею я насипав куриний послід, який вже перепрів. Це для підживлення наших рослин. Вот. Зараз це ми діло закопаємо і будемо спостерігати і чекати на наші всходи. І далі будемо вже згідно з термінами обробляти від жуків і прочих шкідників. Після того, як ми присипемо картоплю, ми зазвичай її поливаємо водою. Але, судячи з того, що позаду йдуть тучі, сподіваємось, що буде дощ. Якщо ні, то я буду бігати з лійкою сьогодні вночі. А всім гарного дня, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити в подальшому не менш цікавого відео. До зустрічі, нехай щастить!